Вітаю вас, любі діти! Ми з вами знаємо, що зараз у нас пора року весна, так? Я вас хочу запросити у подорож до весняного лісу. А що ми з вами можемо відчути в лісі? Так, ми можемо почути, як співають пташки. Ми можемо відчути, як розмовляють між собою дерева. Вітерець легенько хитає гілочки, і листочки притуляються один до одного та ніби розмовляють між собою. Ще в лісі ми можемо побачити багато різних ягід та рослин. Але, діти, я хочу вас попередити, що не всі вони безпечні. Дуже багато рослин та ягід небезпечні для людини. Такі ягоди або рослини називають отруйними. Їх ні в якому разі не можна рвати, а особливо куштувати. А ще після весняного дощику в лісі можуть з'явитися грибочки. Діти, а чи всі гриби їстівні? Правильно, існує багато отруйних небезпечних грибів. Діти, подивіться на картинку та скажіть, який з цих грибів найкрасивіший? Так, ось цей гриб. Це гриб мухомор. Він отруйний. Давайте поближче роздивимося мухомор, з яких частин він складається. У нього є капелюх червоного кольору, на якому є білі цяточки, а також ніжка. Під капелюхом знаходиться маленька ось така маніжка. Цей гриб дуже красивий, привабливий, але для людини він вважається отруйним. Тільки для людини, а для тварин це навіть дуже корисний гриб. Олені шукають цей гриб і їдять його, коли відчувають якусь небезпеку. Тому, коли ви побачите такий гриб у лісі, то не треба його рвати або топтати ніжками. Він небезпечний лише для людей, а для тварин дуже потрібний. Сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію ось такого гриба мухомора.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, червоного, зеленого та будь-якого кольору для фону. Також олівець, клей, ножиці та склянка. Вся наша аплікація буде складатися з кружечків. Для початку візьмемо аркуш паперу білого кольору. Інший папір відкладемо. Зараз нам знадобиться склянка. Ми її перевертаємо та обводимо по контуру. Таким чином у нас з'явиться рівне коло, яке ми будемо вирізати. В цьому вам можуть допомогти батьки. Далі беремо аркуш паперу червоного кольору та складаємо його навпіл. І знову беремо склянку та обводимо її по контуру, таким чином малюємо рівне коло. І будемо вирізати одразу дві сторони паперу, щоб у нас отрималося зразу два кола. Зелений аркуш паперу так само складаємо навпіл та обводимо нашу склянку. І знову вирізаємо одразу два кола. Далі на аркуші білого паперу малюємо маленькі кружечка та також їх вирізаємо. Далі беремо зелене коло та складаємо його навпіл. Добре загинаємо та отримуємо півколо. Так само робимо з іншим зеленим колом та з двома червоними.
А біле коло ми загнемо з двох сторін і отримаємо ось ніби як трикутничок. Беремо аркуш паперу будь-якого кольору, на якому буде розміщений наш мухомор, і викладаємо аплікацію. Із двох червоних півкіл ми зробимо капелюшок мухомора. Із білого буде ніжка, а два півкола зелених – це травичка, у якій росте та ховається наш мухоморчик. Отже, можемо приступати до виготовлення аплікації. Будемо її клеїти. А чого ж не вистачає нашому мухоморчику? Так, звичайно, цяток, білих цяточок. Наклеїмо їх також на капелюшок. Ось такий мухомор получився в мене. А на фото ваших мухоморчиків я буду дуже чекати. Дякую вам, діти, за увагу і до наступної зустрічі, ласунчики!